Привіт! Вітаю вас у моєму новому відео. Це відео буде про звичайний тиждень мого життя, реального, спокійного життя тут, в Швейцарії. І знаєте, я нещодавно задумалась про те, що те, що я зараз приймаю як звичайне, про колись я про це навіть не могла мріяти. І що, знову ж таки, підтверджує мою теорію про те, що в житті все можливо і ніколи не пізно щось поміняти на краще. Маю надію, ми проведемо цей тиждень разом з вами, отож поїхали! А тепер біжу на свої улюблені тренування ля грі. Я вже встигла їх полюбити і давно вже не була така рада спорту у моєму житті. Трішки розповім вам про цю систему. Це не пілатес, як мені писали е, багато людей. Це схоже виглядає, але суть методу полягає зовсім в інших е, речах. Тут ми працюємо з глибинними м'язами, корою всього тіла. Тіло знаходиться всю годину в величезній напрузі, і це відбувається через те, що всі вправи виконуються мінімальною швидкістю. Тобто, чим повільніше ми виконуємо, тим краще. І насправді ля грі класний тим, що дуже маленька нагрузка на суглоби, немає ніяких прыжків, немає ніяких ударних таких елементів, але при цьому це для тих, хто хоче тіло не перекачане, але струнке, гарне і сильне. Після тренування я вирушила на свої б'юті-процедури, але, розмовляючи з подругою по телефону, звернула не туди. І оскільки наступний виїзд з автотраси був у Монтрьо, я мала півгодини часу, вирішила, чому б не прогулятися в моєму улюбленому місті регіону і не показати вам красу, тим паче, що сьогодні така прекрасна погода. Ось ми в центрі. Це Монтрьо Палас і вид на прекрасні Альпи. Здається, зима взагалі не торкнулася це місто, бо тут максимально зелено і лише сніг в горах видає який сезон на дворі.
І ось тут, як бачимо, в цьому фонтані такі неймовірні, прекрасні сімейство таких рибок, які завжди тут плавають і збирають захоплені погляди азіатських туристів, які знімають їх на відео, так само, як і я. Взагалі, Монтрьо славиться своїм джаз-фестивалем, який дуже відомий у всьому світі, збирає легендарних джаз-виконавців. І, як бачимо, ось тут є статуї Фредді Мерк'юрі, Карлоса Сантана, дуже багатьох музикантів світового рівня. Зараз швиденько показую вам свій кежуальний лук, весь тотально коричневий, але, як бачите, зовсім не холодно. Прогулялася недовго, але отримала багато задоволення. Надіюсь, ви теж. Отож, я вже на манікюрі у своїх улюблених українських майстрів. Завжди роблю манікюр-педикюр в чотири роки, раз в три тижні. Хотілося б в два. Ніяк не можу визначитись, який в мене буде новий постійний колір, тому що раніше завжди робила червоний, але його вже не хочу, а який хочу, ще не знаю. Дівчата.
Усім привіт! Перший робочий день тижня завершений. Сижу в машині, чекаю біля школи, поки Даніл вийде, бо мені ліньки йти за ним. Він, типу, на продльонці. В Швейцарії можна замовити продльонку для дитини до сьомої години вечора. І також для батьків, які працюють в інших кантонах і дуже рано виїжджають на роботу, бо це дуже тут розповсюджено, то є продльонка, це якби, ну, продльонка це після школи, також можливо дитину залишати в школі на сніданок, починаючи, здається, з шостої ранку. Там, звичайно, небагато дітей, можливо, один чи двоє. Це ті, в яких батьки працюють далеко і виїздять, наприклад, о п'ятій або о шостій ранку на роботу, і вони не мають ніякого іншого вибору, крім того, як оплачувати ці додаткові години, тому що, наприклад, після робочого дня і зранку в містах досить таки великі затори, і тому якби потрібно виїжджати вчасно, брати цей запас. Ось такий тут регламент. Всі ці години додаткові і плюс кантін, тобто столова обідня, вони оплачуються. В середньому я, окрім середи, плачу за кожен день. В середу після обіду він іде додому, бо в нього немає уроків. Тобто ці часи я не оплачую. Коли я їх оплачувала, я платила між п'ятсот і шістсот франків. Зараз, коли я не оплачую півдня в середу, у мене виходить зазвичай в середньому плюс-мінус триста. Це за обід, за обіди чотири рази на тиждень, які він не їсть. І хоча там дуже смачно готують, все з локальних продуктів, дуже класно, але в мене специфічна дитина. Я йому кажу, що потрібно вже трішки привчати себе до локальної їжі, тим паче, що вона дійсно якісна і різноманітна, і дуже здорова, але при цьому смачна. А, і також продльонка чотири рази на тиждень, півтори години після школи. У нас виходить зараз триста франків приблизно в місяць. Ну, залежно від місяцю, там буває більше, буває трішечки менше, але в середньому ось такі от розцінки. За школу ми не платимо нічого абсолютно. Тобто я вже десь, здається, про це згадувала. Школа абсолютно безкоштовна, вони там все організовують для дітей, все закупають для дітей, навіть канцелярські якісь продукти не потрібно закупляти, але в кожної дитини там є своя колекція ручок, але це вже за власним бажанням. Типу в школі вони їх не використовують, в них усе є своє. І так само на футболі ми платимо лише маленький внесок, а все інше, форму, їх медалі, їх турніри, все оплачує комуна.
Ваше замовлення, ваше замовлення на базі. тридцять шостий розмір кросівки.
Дякую, мам, ты самая лучшая.
Як тобі?
Вау! Они такие.
Підходить тобі до костюму твого точно.
Дякую, мам.
Час розпаковки. Отож, сьогодні я отримала цю гігантську коробку від Celine. Не знаю, чому вона така величезна, тому що те, що всередині, воно однозначно набагато менше. І це річ, яку я дуже давно хотіла, яка була в мене в віш-лісті, а я була, відповідно, у віш-лісті, а не в віш-лісті, а в waiting-лісті на сайті Celine, тому що ця річ була недоступна. Я маю зазначити, що я не найбільший фан бренду Celine у плані ем, їх виробів зі шкіри, але цю річ я мала в своєму віш-лісті дуже довгий час, і нарешті, і нарешті я можу милуватися присутністю цієї штучки, цього vanity боксу у моїй ванні під час подорожі. Я планую обмежитись лише цим боксом, і все, що в нього не влазить, значить я не купую ніякі б'юті-продукти, ніяку косметику, щоб у мене була лише одна косметичка. Це моя ціль, я маю все повикидати, все, що в мене є старіше, і все, що мені не потрібно, і зменшити кількість своїх продуктів до оцієї однієї косметички. Ось так. От зараз покажу вам її трішки ближче, але я просто в захваті. Це для мене найгарніша косметичка. Я колись хотіла ніс від Louis Vuitton, але так як вони дуже, якби, популярні, масові, є у всіх, і я вважаю, вони трішки Не відповідають, скажімо так, ці, ці, такі, таку ціну вони коштують, за яку я, напевно, не готова віддати була би за косметичку. Тут достатньо reasonable, як це сказати, резон такий адекватний price point у цієї, у цієї, цього vanity кейсу. І я надіюсь, що він мені прослужить дуже довго. Скажіть, будь ласка, що ви думаєте, чи ви на такі речі теж жалкуєте гроші, як я часом, чи купили б собі таку, або, можливо, купили б собі Louis Vuitton? Поділіться, будь ласка, мені цікаво, на які в нас дівчаток, як то скажуть, сходяться чи не сходяться смаки.
Отож, показую вам трішки ближче гравіювання. Дуже гарні шви, stitching, так. Мені подобається, що вона не дуже кидається в очі, ця, ці букви Celine C, тому що якби я не, не фанат, коли дуже багато цих логотипів, і взагалі сумочки з цими логотипами в Celine мені якось взагалі не подобаються. Але от для косметички я вважаю, що такий принт трішки робить її цікавою і, і гарно виглядає в інтер'єрі. Ось тут от такий в нас всередині є карманчик, є невеличке, це що, дзеркальце? Так, невеличке дзеркальце. І ось так оце все виглядає. Клас! Я дуже задоволена, прямо щаслива, бо давно хотіла цю річ і нарешті це невеличке моє бажання виповнилося. Чого і бажаю вам. Щоб... Бажаю, щоб і ваші вішлісти збувалися завжди великі, маленькі і легко, регулярно.
Вийшла з тренування, боже, так жарко. Мій лучок весь в чорному. Познімала себе все, що тільки можна було. Їду, сміюся, дівчинка мені пише, що я амбасадор ейч енд ем, Saint Laurent і Porsche. Цікава комбінація, але щось в цьому є. Я хотіла вам запропонувати піти разом в ейч енд ем. І я знаю, що багато хто не любить ейч енд ем, а я люблю ейч енд ем. Я там завжди знаходжу щось класне. Я вже дивилась на сайті, правда, на виборі в офлайн-магазині не такий вибір, як онлайн, але, тим не менше, там можна буде приміряти, бо мені завжди підходять різні розміри. Це ще одна штука про ейч енд ем, бажано поміряти. І я пропоную вам піти разом, і я складу кілька луків собі на весну, покажу вам, як я складаю луки в стилі Saint Laurent в ейч енд ем, якщо хочете. Зробимо таке.
Ось це те, що я взяла. Зараз буду все приміряти, покажу вам свої луки. Отож, лук номер один, така ось блуза з бантом з нової колекції. Це луки. Також слінгбеки є із сатину на невеличкому каблучку. Такий ось шкіряний топ з мереживом, джинси вузенькі і ті ж самі тапочки. Наступний лук той ж самий топ і ще така сорочка. І коричневе взуття. Ще сподобались на сейлі ось такі от чобітки. І ось така пара. Теж клас. Мережевна сукня, повністю прозора. Бачила схожу в Сан-Лорані. Там мережево було трішки гарніше, але тим не менше виглядає дуже стильно. Я вже на сайті ейч енд ем, зараз вам покажу, що в мене в корзині, але хотіла звернути вашу увагу на ось ці от човники, чи я не знаю, як ми це назвемо, на таке взуття, дуже схоже випустив Меттью Блазі для Шанель, і вже в них Пенелопа Круз і весь перший ряд їх от кутюр показу був в цих таких човниках. Вони, правда, там без розрізу, але дуже схожий виріз. І теж зручні, зручні підбори.
І я думаю, вони ще будуть, можливо, пізніше в іншому кольорі, але це студійна колекція. В цій студійній колекції, ось, до речі, ці човники, вони лише є в чорному кольорі, вони шкіряні. І тут є ще кілька позицій класних, от типу цей шкіряний плащ мені сподобався. Але показую вам зараз свою корзину. А, так, отут в мене, значить, кілька позицій. Показую вам оцей денімовий, е, денімова блузка. Дуже таку хочу я блузку. Носити різні кольори деніму. Далі ось такий от жакет. Теж носити на тренування, наприклад. Дуже мені подобається. І по формі він з таким комірцем з котону. Я думаю, що я собі його візьму теж. Далі, ось ці хотіла звернути вашу увагу на ці окуляри. Вони просто реально списані один в один з Tom Ford, але якщо комусь треба бюджетні в такому ж стилі, то прямо можна розглянути цю позицію. Далі, капрі обов'язково ці я куплю. Тут, правда, на, на моделі вони надто короткі, але в мене не такі довгелезні ноги, тому я думаю, мені вони будуть ось так, бо капрі в минулого сезону, який я купила, я їх просто вбила, бо я їх носила без кінця, і мені подобається, що в цих є такі штрипки вистрочені. Капрі беру обов'язково. Такий ще топ мені подобається з плечима костюмного формату. Я не знаю, не дуже видно матеріал, але це я, в мене під питанням. Я ще не впевнена на рахунок топу, але ще точно я беру оці от штани. Тут написано, що це штани, але, як на мене, то це джинси. Я не знаю, можливо, вони не прямо з товстого матеріалу, не з цупкого такого, як джинс, але ні, тут видно, що вони цупкі, як джинс. Ось мені дуже подобається, вони йдуть з контрастним ремінцем. Я планую його носити з ремінцем Massimo Dutti, який в мене є точно такий самий, або з цими закльопками, якщо він нормальної якості, бо в магазині це ці брюки не представлені. Мені дуже подобається, що вони довгі. Вони така форма штанів в, до підлоги, вона робить ноги безкінечно довгими. Тобто оці от позиції я беру. Також хотіла звернути вашу увагу, мені сподобалось оцей лонгслів. Єдине, що мені не подобається, що в нього довгі рукави. Якби це була футболка, я би купила. З акуратним надписом, така базова. Далі тут ще є такий комплект в стилі Цімерман. Це не, не зовсім мій стиль, але, можливо, кому подобається Цімерман, такі, такі наряди, то я думаю, що може бути дуже навіть цікаво. Є такі шорти, така, такий купальник і така сорочка. Мені здається, що в якісь країни теплі може виглядати дуже стильно і гарно на фотографіях. І плюс матеріал такий легесенький, я думаю, буде він на літо прекрасно виглядати для дівчат, в яких по стилю підходять такі Такі принти. Е, так, це закриваю. Це те, що мені сподобалось. Просто хотіла вам показати. Ще мені дуже сподобались оці джинси. Більше в білому, але вони ще є в голубому. Вони і спереду, і позаду з такими штучками. Мені здається, що це дуже цікавий елемент, і джинсів багато не буває. А, але все ж таки більше, напевно, білі. Їх теж немає в магазині. Можливо, замовлю їх онлайн. Але не знаю, просто не люблю, коли на жопі, на жопі вони не облягають. Це не дуже моя історія. Але оцей елемент, якщо хтось любить такі широкі прям штани, то оцей елемент, мені здається, дуже гарним. І останнє, яке вже облетіло весь інстаграм, оце цей топ, який я вам показувала, який я приміряла. Звичайно, тут дівчинка худенька, маленька, і на ній він прямо висить. І в стилі Сан-Лоран, а на мені він не в стилі Сан-Лоран, бо я не настільки струнка. Але ця спідниця дуже цікава, але мені здається, що гарно вона виглядає тільки на фотках ось таких, бачите, де вона е, е, колінка тримає разом. Тому що фасон спідниці у вигляді трапеції, я вважаю, абсолютно не, не, як сказати, не компліментарним для жіночої фігури. Тобто тут, я думаю, що вони защипнули цю спідницю, тому що я так розумію, що вона йде трохи трапецією. Трапецією це буде не класний варіант. Я думаю, що вона досить таки важка. Вона виглядає ефектно на сайті, але я думаю, що в житті її носити буде нереально, тим паче, що на весну таке хутро буде виглядати вкрай недоречним. Скажіть мені, що ви думаєте? На цьому у мене якби тут все. Вам думаю, що зі студійки теж показала все, але мої фаворити – це оці тапки. Для тих, хто носить невисокі підбори, дуже класно. І оця вся корзина, яку я вам показала, власне, оці всі позиції планую взяти. Не знаю на рахунок цієї кофтини, бо вона довгий рукав, а я таке не дуже. І оцей топ в мене під питанням. Все інше я буду, буду брати. Кажіть мені, що вам сподобалось і взагалі, як вам <laughs> моя підбірка. Я вже в Берні, по всій видимості був дощ, але я приїхала і вийшло сонце.
Есть?
Ось. Шкода, не видно мого обличчя, і як я тішуся за кадром, і як я посміхаюся на всі свої тридцять два, тому що обожнюю гарне взуття, особливо від Saint Laurent. Першим ділом, звичайно ж, примірка. Як вам?
Ми їхали зустріли таку ферму натуралістичну. Тут є лами. Такі хорошенькі, я так люблю їх, вони такі прикольні. Всі собі там ходять, їдять. <laughs> Клас. Ну, тож ми вже заселилися.
Так, кіло солі пішло у ванну. Там-тарадам. Набираємо. Яка краса. М-м-м.
Швиденько вам показую свій лук. Я поняла тільки зараз, що я забула сумку. Я в таких чорних брюках на молніях. І також в своєму жакеті в прозорій такій, тут не видно, в такій шифоновій прозорій блузі шовковій.
Цього вечора у нас із друзями невеличка гастрономічно-винна пригода. Ми влаштували вечір Бароло. Я дуже люблю регіон П'ємонту, і Бароло – це одне з найулюбленіших червоних вин для мене. І саме два виробники відомих цього регіону були представлені цього вечора.
Это.
Я вам дякую за перегляд і дякую за підтримку. Надіюсь, побачимось у моєму новому відео вже зовсім скоро.